Ну а ми повертаємося в студію і, звісно, продовжуємо говорити про саміт миру. Це головна, як ми вже зазначили, тема на сьогодні. І в студії зараз вітаємо політичного експерта Євгена Добряка. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий вечір.
По-перше, дякую, що прийшли. По-друге, дякую, що почекали. Сьогодні день напружений. Пане Євгене, хочу почати от з такого запитання, дуже цікавого. Справа в тім, що саміт миру відбувся, це вже факт, і намагання з боку РФ були зірвати його, і ми бачили і вкиди, і ми бачили, що безпосередньо, і про це пише Інститут вивчення війни, безпосередньо напередодні саміту Путін намагався зробити своїми заявами якісь такі, вкидував заяви просто так раптом. А чим саме настільки важливий цей саміт і, головне, чим він небезпечний для Росії, що вона так, як казав пан Загородній Тарас, заметушилася разом з Китаєм?
Ну, ми бачили дуже багато спроб Росії зірвати цей саміт, не тільки вкидами, не тільки кібератаками, а ми бачили дуже серйозну роботу з боку Російської Федерації, Китаю і інших країн, даби зменшити присутність країн на цьому саміті і їх позицію стосовно війни в Україні і взагалі стосовно мирного процесу. Це з одного боку. Чому, звичайно, Путін напередодні саміту виступив своїми так званими пропозиціями, але це заїжджена платівка, яку вже ми чули в 22-му році і від Путіна, і від Лаврова. Да, все те ж саме. Але тут ще нам віддайте нам Херсонську, Запорізьку область, тобто, ну, розумієте, да, там, де є наші люди, там, де є контрольована наша територія. Далі знову денацифікація, демілітаризація, нейтральний статус, тобто фактично не було жодних питань, які б говорили про якусь можливість теоретичну, да, ведення мирного діалогу. Це з одного боку. Але він зрозумів, що є дуже велика небезпека для Росії, тому що фактично присутньо було 92 країни, да, 57 лідерів держав на рівні президентів, прем'єр-міністрів, міжнародні організації, представники духовенства і так далі. І це мало дуже серйозний такий консолідований факт і сигнал для інших країн, які, наприклад, не змогли приїхати, але або вагалися, або опинилися під певним тиском, або того ж Пекіну, або тієї ж Москви. І, звичайно, в цій ситуації Путін прекрасно розуміє, чим більше ця консолідація, тим гірше для Росії. Ми це побачили під час роботи саміту. Ви чули всі виступи, я уважно дивився всі виступи всіх представників різних країн. Я вам хочу сказати, 90%, 90, я б сказав, 98% всіх виступів починалися з поваги до суверенітету, територіальної цілісності, статуту ООН, Хартії ООН, всіх міжнародно-правових норм. І це фактично те питання, яке, ну, не виносилось, виносилось три питання, да? Ядерна безпека, продовольча і гуманітарні питання стосовно...
Але ж Україна неодноразово заявляла, що на підставі статуту ООН, на підставі міжнародного права.
Звичайно.
Але ж мається на увазі, що самі лідери країн говорили про це.
Угу. Безумовно.
Да, і це мало велике значення, і ми побачили це в заключному комюніке, яке підтримала дуже велика кількість країн світу. Тому для нас це дуже важливий початок, це важливий старт для України, для того, щоб ми певними серйозними дипломатичними шляхами, подальшими консультаціями, роботами нашої дипломатії призвели до того, що наступний саміт, він би вже мав би конкретику щодо досягнення справедливого миру. Це дуже складна робота. Ми побачили, на жаль, і про це президент сказав, і інші представники, що Росія не готова до мирного діалогу, вона готова до ультиматумів, але цей ультиматум, який останній Путін заявив, це фактично показало його слабкість, да, до світової спільноти. І я думаю, що, ви знаєте, буде грати дуже велику роль головний дипломат. А головний дипломат – це наш український воїн і наші Збройні сили. Вони будуть формувати порядок денний для наших дипломатів кадрових, які будуть далі формувати весь порядок денний досягнення справедливого миру. Тому що іншого надалі формування.
Будуть і надалі формувати, тому що і на тепер вони фактично сформували це.
Вони цей порядок денний сформували. Вони, якщо були б якісь дуже складні ситуації, мається на увазі в плані того, що Україна програє, стільки б країн не зібралося б і не було б такої динаміки процесу. А ми бачимо, що активна оборона, героїчний супротив наших збройних сил, нашого населення, воно призвело до того, що порядок денний спрацював в дипломатичному полі. Ми побачили достатньо суттєву підтримку світової спільноти. Це дуже для нас важливо. Дійсно, присутність всіх представників з п'яти континентів, це мало велике значення: Північна, Південна Америка, Африка, Близький Схід, Південно-Тихоокеанський регіон, Східна Азія, вся Європа практично для нас мала велике значення. Плюс ми ще раз отримали запевнення в повній підтримці в більшості лідерів країн світу, які виступали і серед європейських країн, і Сполучені Штати, і інші країни. Ми побачили достатньо серйозну підтримку.
Даруйте, що я повернуся до початку свого запитання, але ще кілька слів буквально про намагання зірвати саміт. Справа в тім, що радник з нацбезпеки США Джейк Салліван, він заявив, що Китай не брав участь на прохання Путіна, і пряма мова. І я думаю, що це говорить про позицію Китаю щодо війни Росії в Україні. Думаю, що країни повинні звернути на це увагу. Звернути і що? Ну, які наслідки можуть бути для Китаю?
Ну, ми повинні дійсно констатувати факт. І, до речі, президент на прес-конференції, він же китайському журналісту все чітко розписав стосовно Китаю, що ми не вважаємо Китай ворогом, але Китай себе поводить таким чином, що він фактично підтримує Російську Федерацію. Да, в певних питаннях, дивіться, політика дипломатична, економічна, Продажі товарів подвійного призначення і так далі. Я думаю, що тут ситуація буде складатись таким чином. Якщо Китай буде дуже серйозно і активно допомагати Росії, в першу чергу, ну, ми поки що не бачили прямої військово-технічної допомоги, ми бачили товари подвійного призначення. Якщо це буде продовжуватись, то я думаю, це буде введено певними санкційними тисками на китайські компанії, чого дуже не хоче побачити Китай.
Абсолютно, зараз Китаю це невигідно.
І ви бачили, до речі, той же сигнал Китаю стосовно останніх санкцій G7, стосовно Росії, Мосбіржа.
Так.
А це удар, дедоларизація російської економіки, це дуже серйозний удар. Ну, фактично, це подарунок Китаю.
Так, от якраз хотів запитати, а Китай має зиски з цього, так?
Да, це подарунок Китаю, посилення васалізації Росії по відношенню до Китаю, і фактично це такий відхил в лоно Росії, хай додавлює удав і далі Росію, викачуючи природні ресурси, енергоносії, ліс, поліметали і так далі. Тобто, я думаю, це з іншого боку і сигнал Китаю. Тому що Китай, бачите, Китай зараз проводить таку політику в рамках БРІКС, я розумію так, да, стосовно того, щоб запропонувати свою якусь мирну ініціативу.
Безумовно. Ну, умовно, так. Умовно свою.
Але, ну це ж, да, умовно, я не можу зрозуміти, на чому вона буде базуватися, на яких нормативах. Тому що в їх плані, так званому китайському, був перший пункт, який стосувався територіальної цілісності, суверенітету і так далі.
Безумовно, безумовно.
На чому вони будуть базуватися? На тих ультиматумах, які Путін посилає, тобто віддати території, тобто фактично дати в заручників наше населення українське, яке проживає сьогодні на контрольованих територіях, ми теоретично це все обговорюємо, нейтральний статус і так далі, якась денацифікація, демілітаризація. Тобто я не можу зрозуміти, як Китай буде проштовхувати це. Але ми побачили принаймні в тому, що Південно-Африканська Республіка відмовилась підтримати комюніке, Індія.
Так, не доєдналося.
Ну, стосовно Саудівської Аравії, я думаю, це був крок такий, що Саудівська Аравія готує площадку для майбутнього саміту, другого принаймні.
Так, ця версія звучала сьогодні і на прес-конференції.
Да, і я думаю, що вони просто нейтрально поставились до цього питання, і я думаю, що це не є позиція Саудівської Аравії, да, пряма позиція, що вони не підтримують цих основоположних норм, тому що той же міністр закордонних справ Саудівської Аравії Фейсал бін Фархан, він чітко заявив, коли він виступав, що повинні в результаті того, коли буде присутня і Росія, важкі компроміси. І він же не сказав, з боку кого.
Для кого важкі?
І для кого важкі компроміси? Може, це будуть важкі компроміси для Російської Федерації. Ми поки що це не знаємо, це все завуальовано. Тому нам багато вкидів було, що та ж Саудівська Аравія не буде присутня. Да? І всі говорили, не буде, не буде. А мається на увазі, не могло технічно бути присутній кронпринц, тому що фактично ж величезне мусульманське свято, закінчення Аль-Хаджа, Курбан-Байрам, але рівень дуже високий. Третя особа королівства, яка відповідає за зовнішню політику, була присутня на цьому саміті. Це показує Підтримку. Плюс дуже, дуже, дуже приємно, що підтримали, я дивлюсь, прем'єр-міністр Катару Мухаммед Аль-Тані, який присутній, міністр закордонних справ Бахрейну, який був присутній, представники Іорданії були присутні, Іраку, тобто і представник Вищої ради, президентської ради Лівії був, ну я маю на увазі арабські країни, мусульманські. Тобто це має таке велике значення, і тут, я ж кажу, Китай буде робити всі кроки для того, щоб в рамках БРІКС якусь створити альтернативу цьому саміту миру. Але я думаю, що навряд чи у Китаю це вийде, тому що головний меседж, який був посланий всім, в першу чергу, країнам глобального півдня, що якщо ми не відстоїмо міжнародне право, статут ООН, Хартію ООН, все міжнародне правове поле по війні в центрі Європи, в Україні, то наступними стануть дійсно ті країни глобального півдня, за яких заступитися неможливо буде. Тому що якщо буде зруйновано сталий розвиток міжнародного права і інші нормативно-правові норми сталого розвитку архітектури безпеки світової, фактично ті країни будуть віддані на поругання кого завгодно, любого агресора.
Пане Євгене, ми зараз долучаємо до ефіру Ігоря Жовку, заступника керівника Офісу президента України. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, фінальний текст комюніке підписали 80 країн, 4 організації не доєдналися: Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія і Об'єднані Арабські Емірати. Як гадаєте, чому ці країни не долучилися на тепер?
Давайте точно формулювати, не поки що не доєдналися, документ відкритий до підписання, різні причини в кожної країни, десь це вимагає відповідних процедур, в одній з країн, яку ви назвали, навіть це має бути рішення парламенту, в певних країнах були представники на тому рівні, які не могли приймати таке рішення, наприклад, міністри закордонних справ не всі могли приймати таке рішення, вони мали повернення і мають по поверненню до своїх країн звернутися до свого керівництва держав. Тому давайте концентруватися на тому, що документ на сьогодні підписаний переважною, подавляючою більшістю тих країн, які взяли участь у саміті, країни міжнародних організацій, 101 учасник саміту.
Пане Ігорю?
Декілька тижнів з вами зустрінемось, побачимо, які будуть результати.
А, так. Скажіть, що сталося з текстом фінального комюніке? ЗМІ писали, що його змінили, мовляв, на користь України. А в чому полягали ці зміни, якщо можна? Хто напрацьовував, як напрацьовував попередню редакцію документу? Ну і чому він виявився настільки, ну, я би сказав, проблемним, умовно?
Мені важко казати, про яку попередню редакцію ви говорите. Я ніколи не коментую ті зливи, які відбувалися в пресі, тим більше невідомо, які тексти коментувала преса. Якщо Текст був завжди один, і готувала його українська сторона разом зі швейцарською стороною, і узгоджувався він з усіма партнерами. Текст абсолютно прийнятний, нормальний, такий, який захищає національні України, інтереси України. Там йдеться про чітку підтримку усіма підписантами територіальної цілісності і суверенітету України. В кожному з пунктів цього тексту йдеться про те, що має бути зроблено на користь інтересів України. В пункті ядерна безпека чітко зазначається про деокупацію, наприклад, Запорізької атомної станції, а також про неможливість загрози. Будь-яка країна не має права загрожувати, будь-яка ядерна держава не має шантажувати інші держави шляхом погроз використання зброї. В пункті про продовольчу безпеку йдеться про те, що не лише ця продовольча безпека не має мати вплив від агресора, а й також про те, що має бути забезпечена свобода судноплавства, і цивільні судна не можуть бути атаковані. Тому текст абсолютно відповідає інтересам України. І що дуже важливо, ще раз наголошу, текст цей поділяє на сьогоднішній день вже більшість держав світу. Тобто вони готові на основі цього тексту, на основі сьогоднішніх результатів переговорів працювати для того, щоб принести тривалий і справедливий мир в Україну.
Ви назвали три основних пункти, на яких зосередився саміт: ядерна продовольча безпека, звільнення полонених і депортованих українців. А хочу запитати, а яких конкретних рішень можна чекати від проведення дискусій з цих пунктів?
Сьогодні відбулися три панельні дискусії щодо кожного з цих пунктів. Країни десь розділилися між собою по третині. Третина від присутніх була на кожній з панелей. Країни самі обирали, в якій панелі брати участь, і лідери цих держав визначалися, хто вестиме ту чи іншу панель. Ну, наприклад, панель по ядерній безпеці вів особисто президент Чеської Республіки, панель по безпеці продовольчій вів президент Кенії, панель по гуманітарним питанням, по поверненню українських дітей вів особисто прем'єр-міністр Канади. І, відповідно, лідери на своєму рівні також брали участь в цих дискусіях. Наступним кроком буде на основі цих дискусій вироблення відповідних планів дій, заходів, дорожніх карт про те, як реалізувати ці пункти, а також не лише, до речі, ці пункти. Нагадаю, формула миру президента Зеленського містить 10 пунктів. Сьогодні на прес-конференції президент України оголосив перелік країн, з якими Україна вже сьогодні працює над тим, щоб проводити наступні події після саміту. Відповідні події на рівні міністрів, радників з нацбезпеки по тому, як виробити план дій щодо реалізації і сьогоднішніх трьох пунктів, і інших не менш важливих пунктів української формули миру, а далі вийти на проведення другого саміту миру.
Пане Ігорю, а як часто на саміті звучала фраза «перемовини з Росією»? В якому найчастіше контексті? Чи яка позиція стосовно можливих переговорів української сторони?
Фраза «перемовини з Росією» не звучала, звучали від деяких учасників позиції про те, що так, на цьому саміті могла б бути Росія, але вона мала б бути за умов, коли б вона припинила порушувати статут ООН, або повернулася до цивілізованих норм співжиття, або просто почала говорити не мовою ультиматумів, а почала слухати міжнародних партнерів, які об'єдналися одним голосом і говорять про те, що наслідки російської агресії відчувають усі частини світу, усі континенти. Сьогодні були представники з Латинської Америки, з Азії, з Близького Сходу, з Африки, з Австралії, Океанії. І кожен з них говорив про те, що вони відчувають наслідки російської агресії. Тому, говорячи сьогодні, чому Росії не було на першому саміті, відповідь, очевидно, зрозуміла. Саміт би не відбувся, саміт був би зірваний. Але ми говоримо чітко про це, і про це неодноразово говорив президент України, за умови, коли цей спільний план, розроблений багатьма всіма державами, які сьогодні працювали на саміті, буде хоча б сприйнятий, хоча б вислуханий Російською Федерацією, а далі вона готова буде говорити не мовою ультиматумів, а мовою конкретних дій, ми можемо говорити про певні аспекти участі представників Російської Федерації на другому саміті.
І, пане Ігорю, оскільки ще є буквально хвилина часу, я би запитав вас, от кожна держава візьме на себе одне-два питання з 10 пунктів мирного плану України, і ви про це говорили зараз. І от що ці держави мають робити з цими питаннями? В якому вигляді має бути, ну, так би мовити, опікування цивілізованими державами конкретними питаннями?
Координувати і вести ці питання кожна держава, яка визначиться лідером з того чи іншого питання, з того чи іншого пункту формули миру, має вже найближчим часом провести у собі в державі, в своїй столиці, це в інших містах цієї держави, відповідний захід нижчого рівня. Це не буде саміт, це може бути захід на рівні міністрів, радників з нацбезпеки, експертів. І вже на цьому саміті зібрати коло країн, які готові відповідати за реалізацію саме цього пункту, і говорити вже про практичні речі, яким чином цей пункт може бути виконаний, яким чином Росія має бути позбавлена інструментів агресії, чи в питанні харчової безпеки, чи в питанні енергетичної безпеки, чи в екології, чи в не менш важливих пунктах, як відновлення територіального суверенітету України, виведення російських військ або забезпечення умов для неповторення війни і відповідних гарантій безпеки для України. Це все реально, це все можливо. Перелік країн, які назвав президент, а серед них і такі держави, як Кенія, як, наприклад, Саудівська Аравія, як Катар, як Чилі, ну і, безумовно, наші ключові європейські партнери – Франція, Німеччина, Велика Британія і, безумовно, Сполучені Штати Америки і Канада. З цими державами будемо дуже плідно працювати.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за ваш час, за цю коротку розмову, але оптимістично сподіваюся, ну і, звісно, за вашу роботу. Це Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую.
Дякую.
Ну, а ми продовжуємо розмову в студії. Євген Добряк, експерт-міжнародник, присутній у нас сьогодні в якості гостя. Пане Євгене, отже, продовжимо те, на чому зупинилися. От Reuters оприлюднив фінальний текст підсумкової декларації саміту, звісно, попередній там, я не знаю, де вони його взяли, але десь їм потрапило в руки. Я чому про це говорю? Тому що за останні тижні багато було публікацій. І, що характерно, у західних ЗМІ, це був Bloomberg і Reuters, що начебто в руки потрапив який текст, начебто їм в руки потрапив. Ніхто не розкривав джерело, звісно, але тим не менше. І от пан Ігор абсолютно справедливо зараз сказав, я не знаю, про що ви говорите і хто там що злив. Текст був один, так?
Да, і він про це сказав, до речі, і чітко розписав всі пункти, і слава Богу, що це все зайшло.
Так, абсолютно. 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 Це важливо, що це пролунало. Ще раз, ну, це важливо.
Так точно.
Скільки разів лунатиме, стільки зрозуміліше буде.
Тобто це говорить ще про те, що треба дуже обережно відноситись навіть до провідних засобів масової інформації західних, тому що через них можуть бути задіяні активні заходи спецслужб Російської Федерації або інших, які роблять вкиди, які потім ми обговорюємо, а вони не мають нічого спільного з реальністю.
Безумовно. Безумовно. Абсолютно. Абсолютно. І дозвольте, я пожартую так професійно трошки. Навіть правило трьох джерел може вже не спрацьовувати, тому що <laughs> абсолютно ці фейки розповсюджуються і трьома джерелами, і 30, і так далі.
100%.
Тим не менше, в фінальній декларації, принаймні за версією, опублікованою Reuters, от Українська служба «Голосу Америки» переклала і виклала у себе в стрічці новин, а в цій версії, не версії, а в цьому документі, який оприлюднила Reuters, країни-учасниці засуджують війну РФ, забезпечення безпеки роботи атомних станцій, а ще повернення ЗАЕС під контроль України вони підтримують, так? Визволення всіх полонених, повернення українських дітей, безпечне судноплавство. Який подальший маршрут цієї декларації? Що далі? Тобто, це головне запитання, яке зараз є.
Ну, да, головне запитання, до речі, на яке прекрасно відповів Ігор Жовква, це подальша активна робота з країнами різними, які повинні виробити дорожню карту і механізм імплементації, реалізації цих пунктів, як воно буде реалізовуватися.
Пане Ігоре, так. Так. А дивіться, чому...
Це по-перше.
Так, прошу, по-друге.
По-друге, ми повинні розуміти, що, наприклад, питання деокупації Запорізької атомної електростанції, ви прекрасно розумієте, що Росія не піде ні на які моменти.
От, власне, що я хотів дозапитати. Ми можемо будувати прекрасні, значить, документи, плани, рамки і так далі. Ми бачимо, як поводить себе Росія. Вона каже, нам байдуже на те, що ви робите. Насправді ні. І ми з вами про це говорили на початку нашої розмови. Але вона удає, що їй байдуже. Як змусити Росію?
Але повинно бути зафіксовано, політика дипломатично повинна бути зафіксована, щоб воно було.
Потім, коли будуть певні юридичні розборки цих всіх польотів, давайте так назвемо, да, коли буде відповідальність за фактично ядерну небезпеку європейського континенту, те, що зробила Російська Федерація, це теж стане можливо на процесі, який буде над злочинцями воєнними. Це з одного боку. З іншого боку, ми прекрасно повинні розуміти, мабуть, оцей пункт, який стосується Запорізької атомної електростанції, він буде все-таки на наших плечах, українських плечах. І тільки Україна адекватно зможе зробити деокупацію Запорізької атомної електростанції, а потім треба виробити механізм, яким чином взяти під контроль її. Можливо, якийсь миротворчий контингент чи ще інше. Треба буде далі протокол передачі і так далі.
Має бути якийсь протокол передачі, так?
В любому, тому що це найбільша і найнебезпечніша, ну, верніше, я не по небезпеці, може, да, найнебезпечнішою в Європі.
Вона найбільша і, відповідно, може стати найнебезпечнішою, так?
Тому, в принципі, ми повинні до цього, ну, ми повинні розуміти, це кейс український. На всі моменти, які будуть звучати з документів, прийнятих на саміті, чи ще реагувати Росія не буде, ви прекрасно розумієте. Вона взагалі не реагує ні на які конструктивні моменти. Їх не цікавить безпека, не ядерна, не продовольча. Вони ж граються на цьому. Ви розумієте, вони граються, але вони дограються. Тому що фактично, я думаю, що після цього саміту багато країн, які не приїхали або були в такому нейтральній позиції, або вагалися, да.
Угу. Коливалися, так? Угу.
Я думаю, вони подивляться зовсім по-іншому на ці питання. Тому що, ну, всі прекрасно розуміють, що дійсно, коли було порушено питання продовольчої безпеки, постраждали в першу чергу країни глобального півдня, в першу чергу африканські країни, і на грані були країни Близького Сходу.
Абсолютно. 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 І хочу от просто повернути Росії їхню фразу. Якби заяви Путіна на хліб не намажеш, і хліб з них не зробиш, точніше.
100%.
Ну, а якби на собі вони відчули.
І, до речі, ще один момент стосовно продовольчої безпеки.
Прошу, прошу. Прошу, так.
На наших же плечах стало відновлення продовольчого коридору.
Абсолютно.
Дивіться, да, Туреччина в перший етап, коли Туреччина, ну тоді була складна ситуація, але потім українські збройні сили в практичному плані просто
Абсолютно практичний етап. Домінування в західній частині Чорного моря.
так точно, вони витіснили повністю російський Чорноморський флот, знищили дуже велику кількість суден Чорноморського флоту Російської Федерації і тим самим забезпечили оцей коридор. І, до речі, країни глобального півдня повинні бути вдячні Україні за те, що Україна відновила цей коридор, який з глобального півдня.
Абсолютно. Абсолютно. З точки зору країн глобального півдня, так званого, це якраз Росія спричинила голод і проблеми з продовольством, а Україна вирішила цю проблему.
100%.
Говорячи про саміт, які заяви вам особисто видаються найважливішими, ключовими, знаковими?
Ну, в першу чергу, це те, що я вам сказав, 99% всіх, хто виступав, вони чітко підтвердили підтримку суверенітету, територіальної цілісності, статуту ООН і всіх міжнародно-правових норм. Це було перше, от якщо ми ще раз отак от продивилися б виступи всіх лідерів, хто б не виступав, всі говорили стосовно того, що є, потрібно поважати статут ООН, потрібно поважати територіальну цілісність і суверенітет всіх країн, ну, звичайно, в цьому плані і України. Це дуже позитивний сигнал і дуже позитивний момент. До речі, от там говорили там про Туреччину, той же Фідан, він же розпочав теж з цього виступу. І були дуже такі емоційні і сильні виступи, які мене вразили. Президент Фінляндії як виступив, президентка Естонії як виступила, Макрон як виступив. Міністр закордонних справ Італії взагалі відкритим текстом сказав, що потрібно Україні допомагати, і Україна повинна активно вести оборону, і ми будемо допомагати. Тобто, я вам скажу, ну, достатньо позитив великий, який сказав, що консолідовано оці країни, більшість всіх цих країн показали не тільки прагнення і побудову мосту до справедливого миру, а і повну підтримку України як жертви агресії Російської Федерації. І оце, я вам скажу, це дійсно, я думаю, найбільше досягнення цього саміту. Це консолідація всіх країн світу, всіх континентів світу, де вони дійсно зрозуміли, що якщо зараз не підтримати Україну і не визначити пріоритети всі, і захист основоположних міжнародно-правових документів і норм, фактично в світі буде хаос, який може призвести до глобальної третьої реальної великої світової війни, яка може зруйнувати взагалі загальну стабільність і сталий розвиток всього суспільства світового.
Ну от, власне, у нас ще 2 хвилини буквально є, і я би хотів поставити таке, як би то мовити, рамкове таке запитання, так, або, може, <laughs> філософське трохи. Ви пам'ятаєте точно, ми всі дивилися, дехто з цього боку, дехто з того боку екрану марафони. Ми пам'ятаємо, що на самому початку і впродовж оцих двох, там, понад 2 років ми часто говорили, і це було абсолютно, трохи емоційно, але абсолютно справедливо говорити Україні про таке, про те, що фактично Росія поставила під удар, під сумнів, насправді, світову архітектуру і систему безпеки. Чи от з проведенням першого саміту миру, чи отримав світ надію, що все не так погано і може бути виправлено?
Ну, давайте скажемо більше. Росія не поставила під загрозу, вона зруйнувала архітектуру глобальної безпеки і сталого розвитку.
Ну, чи так, так.
Це перше. А друге, звичайно, що цей саміт, майбутні саміти і завершення війни в Україні – це буде етап побудови нової архітектури глобальної безпеки, сталого розвитку і нової системи міжнародних відносин.
Зруйнувала це точніше, так.
Я думаю, що Після того, як все завершиться, ми не можемо говорити по срокам, це неблагородна справа, да, прогнозувати, але ми можемо сказати точно, що багато тих же міжнародних організацій глобального масштабу, вони будуть реформовані або розпущені, або зроблені зовсім в іншій іпостасі, тому що те, що зараз робиться в 21 сторіччі, повинно навпаки рухати прогрес до нових технологій, до вивчення біотехнологій, космосу і так далі. Тобто, а не війна фактично повернулась до початку 20-го сторіччя і 21-му сторіччі.
Угу. Точно, абсолютно. Так, в 21-му, так.
Тому я думаю, що дійсно цей саміт – це, мабуть, старт оцей історичних подій, які ми побачимо через певний час.
Ну, я закінчу короткою цитатою і ще одним жартом. Я думаю, що він всім сподобається насправді. Цитата коротка – це Тарас Загородній. Ми з ним позавчора буквально тут в цій студії обговорювали саміт, і він сказав, що ну хіба знали учасники Тегеранської в 43-му році конференції, коли закінчиться війна? Ні, але вони окреслили контури майбутнього світу і миру. А жарт, я його, чесно скажу, вичитав у мережі Twitter. Це якийсь з користувачів якраз написав, що справа в тім, що стосовно відсутності Росії і Тегеранська, і Ялтинська, і Потсдамська пройшли без ключового учасника нацистської Германії.
І Потсдамська.
І нічого, все нормально.
А воно і не могло бути.
Абсолютно. Пане Євгене, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви дочекалися, і ми з вами таки поговорили. Я нагадаю, що гостем нашій студії був Євген Добряк, експерт міжнародник.